Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора о двадцятій десять на YouTube-каналі я проводжу пряму трансляцію цієї молитви. Насправді ми родиною збираємося і молимося. Ще з початку Великої війни кожного вечора збираємося і молимося за Україну, за наших військових, просимо, щоб Господь Бог благословив Україну на перемогу і на постійний мир. І через якесь время почали проводити трансляцію, щоб до нас могли приєднуватися ті, хто забажають, щоб разом з нами спільно помолитися за Україну, за перемогу України і за всіх українців, побажати людям добра і миру, і спокою, і благополуччя. І е, дякую всім, хто разом з нами молиться. Щиро дякую. Дуже дякую вам за це. Тому що, знаєте, пер, е, перше, що може дуже легко зробити кожна людина, першу добру справу, е, першу добру справу – це просто помолитися. Так, відновлюється зв'язок, чудово. Тобто в Біблії говориться про те, що коли ми молимося, молимось до Господа Бога, прохаємо Господа Бога допомоги для себе, для інших людей, просимо за інших людей також, бажаємо іншим людям добра, то це добра справа. Це так добре, Господь Бог прагне, щоб ми цього робили. І це, умовно, знаєте, безкоштовно. Тобто не треба бути мільйонером, щоб і там робити великі благодійні фонди для того, щоб просто помолитись за людину, помолитись за свою країну, побажати людям добра, щоб попросити, щоб Господь Бог захищав наших військових. Для цього не треба бути мільйонером. Для цього треба просто мати милосердя, милосердя і бажати людям добра. Тобто фактично робити те, що говорив нам Ісус Христос, Господь Бог, в Біблії це написано, про те, що любити людей, бажати людям добра, дякувати. І ми кожного вечора це і робимо. Ми молимось за Україну, молимось за перемогу України і за людей в Україні, за мир в Україні.
Для цього ми використовуємо покаяльну молитву, тобто молитву, в якій ми не просто молимося, а ще й просимо в Господа Бога вибачення. Тобто беремо на себе відповідальність і перед Богом каємося в тому, що впустили в свою душу страхи, хвилювання, зневіри, образи, гнів, ненависть, гординю та інші деструктивні думки та емоції. І відповідно, що так або інакше, як ото, знаєте, в Біблії написано, що посієш, ти й пожнеш, що так або інакше ми, можливо, не все, але частково засіваємо собі своє життя. Іншими словами, що в нашій душі, те і в нашому житті. Якщо там любов, то і навколо нас любов. Якщо там гнів, образи, недовіра, то і навколо нас гнів, образи і недовіра. І тому ми просимо в Господа Бога вибачення, щоб Він очистив наші душі від того, що причиняє нам біль, від зла, від гніву, від страху, і наповнив наші душі любов'ю. І, відповідно, наповнив наше життя любов'ю, і нашу країну миром, достатком, любов'ю, щоб українці жили, створили таке суспільство, в якому ми один одному довіряємо, яке, в якому ми пишаємося тим, що ми українці, і щоб ми жили в своїй країні, розмовляли своєю мовою. Саме для цього ми й молимося. Тому давайте почнемо саму молитву з Господом Богом. Давайте розпочинати. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я покладаю всі свої надії та сподівання на Тебе, Господи. Бо я цілком і повністю довіряю Тобі, довіряю тому, що Ти мені даєш. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе, Господи. Господи, я розкаюсь, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу вибачення за те, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни убивають українців, убивають мирне населення.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні думки, які я впустив у свою душу, які стали причиною горя в моїй країні, війни в моїй країні, що стали причиною горя в моєму житті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти вибачив мені, що Ти почув мою молитву, моє прохання і очистив мою душу від деструктивних думок, від зневіри, від зла, і натомість наповнив мою душу любов'ю до України, наповнив мою душу благодаттю, наповнив мою душу вірою в українців, вірою у наших військових, вірою у те, що ми переможемо у війні з Росією, вірою в те, що ми міцний народ, що нам, що Господь Бог благословив нас перемогти у війні і розбудувати свою країну. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш мою душу миром та спокоєм і наповнюєш мою душу вірою в перемогу України. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усією душею своєю, усім дум, усіми думками своїми і усім серцем своїм. І я приймаю, Господи, спокійно, розслаблено, навіть з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, усе, що відбувається в моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаюсь на Тебе, бо я в усьому, Господи, вбачаю Твою любов, Твою волю, в усьому бачу Тебе. Господи, мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна, що росіяни пішли на нас війною, і що вже роки, роки продовжують і продовжують нападати на нас, продовжують окуповувати все нові міста і селища. Господи, мені дуже шкода, що тисячі українців загинули, мільйони українців стали переселенцями. Господи, мені дуже шкода.
Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною цього. Що, будь ласка, Господи, вибач мені, моїм батькам, українцям, усім українцям, усім людям на землі, чиї зневірюючі думки, агресивні думки, чиї страхи, чиї сумніви стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач наші гріхи. Вибач гріхи усіх людей на землі. І очисти наші душі, Господи, від цих неправильних думок. Очисти і відпусти наші гріхи. І заспокой наші душі. І наповни наші душі любов'ю, вірою та надією. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви, що Ти щедрий, що Ти милосердний, що Ти повний любові і що Ти даєш нам по нашій вірі, по на... те, що ми просимо в Тебе. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію в Україні, що Ти приготував для України перемогу. І кожною подією, яка відбувається прямо в цю секунду, Ти ведеш нас до перемоги. Ти ведеш Україну до перемоги. Ти благословив Україну на перемогу. Господи, дякую Тобі за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив кожного українця, кожну людину, яка зараз на території України живе, кожного військового, кожну людину, яка волонтерить, кожну людину, яка працює, кожну людину, яка молиться, кожного українця на постійний мир, на благословив наших дітей і наших нащадків, на те, щоб ми жили в своїй країні благополучно, щоб говорили своєю мовою, щоб процвітали, жили в достатку, були багаті і освічені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі, що Ти заспокоїв нас від оцього страху, від страху смерті, від зацикленості, від зацикленості на страшних думках. І натомість наповнив наші душі миром, спокоєм та гармонією, наповнив наші душі любов'ю до своєї країни, Вдячністю за кожен наш день, вдячністю за кожен наш подих, вдячністю за наших рідних, за наших батьків, за наших дітей, за наших близьких, вдячністю за хліб насущний, за електроенергію, за воду, газ, тепло, дім над головою, за моменти миру і спокою без повітряних тривог, вдячністю за ту країну, яка у нас була до війни, мирна і спокійна. Господи, дякую Тобі за те, що Ти наповнюєш наші душі вдячністю, любов'ю і вірою. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, те, що Ти даєш. Я смиренно приймаю те, що відбувається в моїй країні. Я смиренно приймаю те, що я бачу, те, що відбуваються страшні моменти, події, те, що в нашій країні навіть в час війни відбуваються корупційні скандали. Я це все смиренно приймаю, бо я вірю в Тебе, бо я бачу в усьому, в усіх подіях Твою волю, бо я люблю Тебе, Господи. Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу заздрість, зневіру, гнів, засудження, ненависть, страхи і хвилювання, які стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені мої образи, мої негативні думки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені, і що Ти очистив мою душу, і що Ти виправив цю ситуацію, що сталася в мої, склалася в моєму житті і в моїй країні, і приготував для України перемогу, а для мене і для всіх українців, для кожного українця приготував благополучне життя, приготував достаток, тепло, злагоду в сім'ях, приготував процвітання і постійний мир на цій землі для нас і для наших дітей. Дякую Тобі, Господи. Господи, всемогутній, милосердний Батько наш Небесний, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі за Твою любов і підтримку. Слава Господу Богу! Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитесь, що ви вірите в перемогу, і хай Бог благословляє вас. Коли ви бажаєте людям добра, коли дякуєте Господу Богу, дякуєте людям, то ви в такому випадку засіваєте зерна. Що посієш, те й пожнеш. Коли ми сіємо вдячність, то ми й пожинаємо вдячність. Коли ми сіємо любов і підтримку іншим людям, то ми й пожинаємо любов до себе і підтримку до себе. І не тільки до себе, й до наших рідних же ж також. І коли ми сіємо там взаємоповагу до людей, співчуття, милосердя, то ми це і пожинаємо. Співчуття, милосердя і повагу до нас і до наших, до людей навколо нас. Тому щиро вам дякую за те, що ви молитеся і робите, творите добро для цієї країни, для всіх українців. Щиро вам дякую. Бажаю вам добра і благополуччя. Хай ви будете добре себе почувати. Хай Господь Бог наповнить вас здоров'ям, силою, добрим самопочуттям. Хай Господь Бог дарує вам благополуччя, достаток і процвітання для вас і ваших рідних. Щиро дякую вам. До побачення.